Наша рубрика розпаковка, товар на 12 листопада, це буде класна позиція. Худі, світшоти, ось такі куртки, кофти. Шикарний ось такий варіант. Теплезна, це Primark 2XL, 600 гривень коштує, 52, отак буде сидіти, 54 також можна, 50 буде більш оверсайзом. Класний варіант на таку погоду. А якщо ще зверху вдягнути жилетку, то можна і взимку в машині. Так, карманчики застібаються, тут карманчик також є, внутрішній ще карманчик є. Ну, дуже класна вона. Тут рукавчики на такий трохи резинка, тут теж трошки як резиночка. Гуляти вітер не буде. Спинка ось така, ну, класнюча. Колір дуже гарний, 600 гривень, ось така крутезна куртка. Ще ось така у нас регата, 500 гривень коштує, розмір 54, також тут хутро-хутро. Дуже м'якенька, тут все хутро. Класний. Класна така куртка, кофта. Так, ще буде у нас куртка ось така. Немає Елька, 500 гривень коштує, але гарно все застібається, розстібається. Утеплена, вона, в принципі, тепла, не то, що утеплена, вона тепла. Тут на липучках. Ось такий варіант, розмір, мабуть, ну, пише Елька, ну, теж буде більше, ніж 48. Так, ще ось така кофта. Тут вроді така машина в'язка, така овчинка, 400 гривень коштує, це в нас пише 48-50. Також дуже класний варіант. Карманчики закриваються на змієчку. Так, Ванс. Худі у нас, це в нас пише Елька. Вона також утеплена, гарний колір. Так що, кому подобається, залітайте, забирайте. Так, Nike, це вже, мабуть, такий більш літній варіант. Вона не утеплена, але котонова класна, М-ка пише, коштує 250 гривень. Капюшони, до речі, і там, і там гарні, глибокі такі. Так, ще буде ось така у нас, вона нова, 400 гривень коштує, Елька, дуже м'яка, всередині вообще прям м'якесенька, тут регулюється, замочки, тут на змієчки, ой, на резиночці, кофта класнюча. Ще у нас худі ось такі, гарні такі рукавчики, спинка, тут також спинка ось така. Коштує вона 200 гривень, розмір, мабуть, 48, десь так. Ну, пише Елька. Так, ще буде в нас це Next, пише Еска, 200 гривень коштує. Дуже гарна, вона утеплена, тут такі розрізики. Ось такий колір гарненький. Так, ще худі у нас. Пише Еска, 200 гривень, ну, Еска тоді чоловіча. Якщо по чоловічому розміру, то буде Еска чоловіча. Якщо дівчата, то там, ну, не знаю, 48-46. Так, ще буде худі, воно котонове, більш літній варіант, величенький такий розмір прям. Це, ну, пише Елька, ну тут великий, тут 56, мабуть, 54, 200 гривень коштує, в залежності, як сяде. Ну, я ж кажу, це великий розмір. Так, ще буде ось такий батерфляй, 200 гривень коштує, це Елька, утеплена і тут м'якенька. М'якенька, гарний колір, стан ідеальний. Так, це укорочена, руки по типу літуча миш, 200 гривень, це River Island, Еска, пише Есочка. Колір такий сіро, якийсь, в общем, такий колір цікавий, ну, вроді сірий. Так, ще ось така класне худі, пише у нас 200 гривень, ну, десь 44-46, але тут саме гарне це ось це. Ну, це також літній варіант, бо воно котонове. Є кармашки. Ну, класно, дуже гарна, вона така ніжна, бежева, також ідеальна. Це великий розмір, це таке плаття, рукав три чверті, і воно довге, буде на мій зріст 175, ниже коліна. Так, 200 гривень, десь 56-й можна, але ж буде оверсайзом в залежності від розміру. На 50 теж підійде, буде оверсайзом, на 56 вже буде більш таке, мабуть, по тілу. Так, ще XL, 200 гривень, дуже класне худі. Також тепле, ідеальний стан. Ще в нас XL, 200 гривень, такий стрікоза.
Не пам'ятаю, як на українській мові. Утеплена, також ідеальний стан. <laughs> Напишіть в коментарях, да? Як буде стрикоза. Куртка ще така тепла, XL, 400 гривень коштує. Карманчик, карманчик, карманчик. Тут також така вроді резиночка і рукавчики також як вроді резиночка. Спинка. Ось така. Класні. Оці вообще куртка і все. Ще у нас буде така зіпка, це Елька, 200 гривень коштує. Також утеплена. Ще буде ось така нереальна, м'якенька. До тіла дуже класна, дуже м'яка, гарна, такий гарний розмір. Пише XL, 300 гривень коштує на 52, дуже гарна. А, до речі, тут є карманчики. Карманчики тут. Вона така, як плед, знаєте, сіли і замоталися. Ну, якщо це <laughs> менший розмір. Так, ще ось така у нас куртка, 400 гривень коштує, пише S, але на 48 дуже гарна сяде. Ну, якщо жінку. Якщо чоловіка, то S. Тут стягується. Ось така вона. Ще дуже прикольно. Дівчата, хто зараз такі полюбляє. Так, це Primark, М, 300 гривень. Тут у нас затягується, ну, в общем, хто як називає. Еска, це у нас 400 гривень, підійде. Якщо Еска, то чоловіча, або на 48-46 жіночі. Тут у нас регулюється. Так що вітер не буде задувати, на рукавчиках також є. І, до речі, дуже гарний колір до тіла. Так, далі ось така класнюча. Дівчата, хто такі полюбляє тедіки. Це в нас папая, М, 300 гривень. Тут також регулюється шнурочком. І тут є резиночка. Ось таке воно гарнюньке. Ще буде дуже шикарна, дуже м'якенька. Ну, всі такі фліски оці, ну вони такі м'якусінькі. Значить, це Елька в нас 300 гривень, але це підійде на 50, десь 50, а може 52 розмір, бо вона така широченька. Отакі, дивіться, така качечка. Не знаю, видно вам. Дуже прикольно, бо тут качечка. Так, і дуже гарний колір. І м'яка-м'яка. Ой, дивіться, яка тут ще. Вона не двостороння, але тут прям дуже така м'якесенька, гарнесенька.